Всім добрий день. Сьогодні хочу звернути вашу увагу на таке е, питання. Під час вашого звільнення з будь-якого місця роботи вам потрібно, з вами повністю повинні розрахуватися, тобто виплатити усі е, грошові кошти, які вам е, зобов'язані виплатити, заробітну плату, будь-які, якщо є наявні заборгованості, а також компенсацію за невідгуляну відпустку. Але бувають такі випадки, що дану компенсацію, це найчастіше відбувається в органах національної поліції. Під час звільнення поліцейських їм сплачують е, лише е, кошти за невідгуляну відпустку е, лише за той рік, в якому вони звільняються. Але це не відповідає нормам чинного законодавства. Тому, якщо у вас виникла така ситуація, ви були звільнені і вам не виплатили грошові кошти за відгуляну відпустку за попередні роки, не тільки за рік, коли ви звільняєтеся, то ви можете написати відповідну позовну заяву до суду і подати її з вимогою компенсувати вам усі грошові кошти. У разі, якщо вам буде потрібна моя допомога або консультація з даного питання, ви завжди можете написати мені в директ або на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.